Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання «Странное яйцо».
Доброго ветра.
Нажимаємо, друзі, прийняти, відкриваємо карту, бачимо на карті сірі зони, то місце, де потрібно нам роздобути ітем предмет.
Мы еще повторяем.
Друзі, в даному случаї нам потрібно буде странное яйцо знайти одну штуку, один ітем предмет. На карті, як ви бачили, ми відкривали тільки що, показує зону, де потрібно шукати це яйце. Я побіжу зараз от в цю сіру велику зону. Чого велику цю? Того, що там буде більше шансів вибити з ітем предмет з даного монстра. Буду, друзі, я на місці, я вже поясню, з якого монстра потрібно роздобути його. Друзі, як ви бачите, да, от де я на карті, получається, от на цій дорозі. І отут, бачите, ніби як пещерка така, да? І коло неї от є странне яйцо. От нам потрібно його зараз взяти і далі віднести в тому NPC, в якого ми тільки що брали завдання. Для того, щоб закрити це завдання. Так, друзі, підбігаємо до цього яйця странного, нажимаємо правою кнопкою. Нажали, да, і як ви бачите, нам потрібно в заставу вольного вітра повернутися. Тут, виходить, недалеко. Получається, тут все близько, на місці, так що ніяких там важкостей по завданню немає. Тобто все близенько. Друзі, давайте я буду вже біля NPC. Далі продовжимо. Друзі, знаходжуся я вже в цій заставі вольного вітра. Шукаємо NPC, в якого ми брали, бачимо, да? NPC є цей, вже очікує нас.
Мир тебе.
Друзі, віддаємо це странне яйце, нажимаємо кнопку завершити і все, завдання у нас виконано.
Ступай с миром.
Друзі, після цього буде додаткове завдання.
Да светлый путь, вечное солнце.
Ну, це додаткове завдання ми будемо виконувати вже в наступному відео. А на цьому, друзі, поки все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.